Немає ні одного християнського свята на Гуцульщині, яке б так радісно очікувалося гуцулами, як Різдво. Навіть великодні свята, які святкуються навесні, коли є багато господарської роботи, пов'язаної з початком нового сільськогосподарського року, є менш очікуваними. На Гуцульщині з початком зимового посту Пилипівка починається приготування до коляди. Діти, коляднички та дорослі колядники активно розучують нові та повторюють старі коляди, готують традиційне колядницьке вбрання, приводять до ладу свої музичні інструменти. Традиційна коляда на Гуцульщині з її просторовою та часовою трансформацією від язичської культури прославляння Бога Сонця до християнської культури народження Сина Божого. В багатьох структурних елементах стародавня гуцульська коляда зберегла синкретичність обидвох релігій. Отже, як прощання з колядою, знову ж таки побуваємо у Криворівні. І будемо насолоджуватися цим величним святом народження Божого Сина.
Народженого Христа вітаймо, бо прийшла звістка з землі світої, би ми вбирали гуцульські строї, та й аби ми йшли людям сказати, що у Вифлеємі там Божа матір. Радуйся, земле, син народився. Сивий соколе, високо сидиш, радуйся, радуйся, земле, син народився. Високо сидиш, далеко видиш, радуйся.
Коляда у Криворівні та на Гуцульщині, можна казати, не лише тільки в Криворівні, десь, певно, вже існує кількасот років. Ну, ніхто такого не дослідив, щоб точно міг сказати кілька років. Але по тих давніх, по тому, що Шухевич збирав колись коляди, то так існує, то так можна зробити такий висновок, що коляда існує.